Сьогодні ми маємо цю молитву, цей перший четвер, але також сьогодні припадає свято, пам'ять про таку святу Марію Магдалину, її називають рівноапостольною, тому що вона стала одна із перших, хто звістив про Воскресіння Господа. Ось якраз записано у Євангелії Святого Іоанна ця подія, як вона, прийшовши до гробу, спочатку хотіла намастити своїм, тобто пахощами приготовленими, тіло Ісуса, але коли прийшла, побачила, що камінь відкочений, тіла нема, цих, скажімо, вояків тих немає римських. І що вона дуже, дуже перелякалась, забрали тіло Господа, побігла до учнів, сказала, вони прибігли, дивляться, нема нічого. І вони подивились та й пішли назад. Вона лишилась сама. І ось тут саме оце записано, ця подія, як вона зустрілася з Ісусом. Так, вона не думала і не гадала. Вона не планувала собі, але вона переживала смуток, горе, тому що, ну, спочатку втратила Ісуса живого, а тут ще виглядає, втратила Його мертвого. І коли вона так роздумувала і не знала, що гадати, раптом ось бачимо зустріч з Ісусом, де Ісус її кличе по імені, і вона його пізнає. Це велика таємниця. Ісус дивився на Марію, і він не сумнівався. Він знав, що Марія прийшла, а вона його не знала. Ми також люди. Дуже часто Ісуса не бачимо, де Він є, хоч Він може біля нас, і ми з Ним говоримо. Але Він нас точно знає, Він не помиляється, Він не думає, хто це прийшов до мене. Ісус знає нас. Ми Його не знаємо, поки Він до нас не промовить Слово. Але Слово таке глибинне, щоб ми почули, що це до нас сказано. Ось вона з ним говорить, але коли Ісус торкнувся її душі через її ім'я, вона його побачила. Уявіть собі, яке їй було щастя, велика радість, тому що її ті побоювання, вони не оправдались. Тут не тільки Ісус мертвий знайшовся, Він живий знайшовся. Уявіть собі, для неї, котра в своєму серці втратила живого і мертвого. І тут раптом вона віднаходить, думала знайти мертвого, знайшла живого. Це щось дуже велике.
Якщо пригадаємо ці події, які описані в Біблії, як перша людина, тобто Адам з Євою, коли вони втратили Божий рай, вони сповнилися великого страху і втікали від Бога. Вони хотіли сховатися від Нього. Тут Ісус віднаходить людину, і вона не хоче від Нього тікати, вона хоче до Нього бігти. Бачимо, який процес прийшов великий від першої жінки до ось цієї Марії Магдалини, яка шукала Господа. Вона хотіла його шукати, вона його знайшла. Мало того, вона стає ось цим апостолом, посланцем. Вона біжить подати апостолам плід життя. Єва, коли згрішила, вона дала плід Адаму, щоб він спожив. Плід смерті. І обидвоє помирають. Тут їй дав, можна сказати, це, ну, ніби Марія Магдалина прийняла таку естафету від Єви. Вона якби, ну, тепер є голосом цієї Єви. Вона прийняла життя, вона прийняла інший плід. Вона зустріла Христа. Ісус дає їй виконати місію, виправити те, що зробила Єва, щоб ця Магдалина подала плід життя, сказала про Воскресіння Христа, сказала, хто Він. Бо люди Адам з Євою, вони хотіли стати богами. Хотіли Бога десь там відіпхати, сказати, все, ми на його місці. Тут Марія цього не хотіла, вона хотіла знайти Христа. Визнає Його і отримує право звістити апостолам, щоб вони в кінці також стали учасниками тої великої радості, радості Воскресіння, визволення з-під влади смерті, з-під влади прокляття. Це велика надія, тому що перед ними відкриваються неосяжні небеса. Дорога життя, не дорога смерті, не дорога страху. Дорога, яка виводить людей з того страху.
Це Христос її прокладає. Єва біжить, ця Марія біжить Магдалина, вона не боїться. Вона несе радість велику. Вона не, не боїться апостолів, вона не боїться Ісуса. Хоч Ісус у свій час її був звільнив, та Святе Письмо говорить, від сім бісів. Тобто вона йшла, можна сказати, як дочка Єви. Йшла дорогами своїми, якими ходила, і ось увійшла в поневолення тих семи тяжких гріхів. Ісус входить в її життя, вона зустрічається з ним ще раніше і звільняє її від цих бісів, від тих, скажімо, від тої спадщини, яку вона отримала від Єви. Ісус вливає в неї своє життя, щоб вона шукала Його, і в кінці вона його знайшла. Прийшла до гробу і тут знаходить. Отже, дорога шукання Христа – це дорога, яка завжди увінчається успіхом. Тільки, бачимо, поки ця Марія не пережила тої радості, вона переживала смуток, горе, дуже тяжкий момент. Але це все вело її до зустрічі. Тому в нашому житті також не раз не є так, як би ми хотіли. Ось вона прийшла, вона хотіла зустріти одне, але вийшло зовсім інше. Тільки Божі плани, вони трохи інші, ніж наші. Важливо, що вона десь не пішла і все, забула про гріх. Помер, то помер, ну все. Вона чує в серці потребу йти до нього. Навіть якщо вона думає, що він помер. Навіть якщо вона потім вже переконалась, що вже навіть тіла нема, вона все одно чує потребу йти туди. І її ці бажання увінчуються успіхом. Ісус нагороджує її ті сподівання, її очікування. Дуже важливо, щоб людина на якихось перших перешкодах, які є в її житті, на її перших перешкодах, вона десь не зупинилася, не залишила тої дороги, не відкинула, але старалася чути, що робиться в її серці, що там хоче Господь їй сказати. Може, і ті перешкоди великі, але вона йде, і Ісус, який провів велику, велику боротьбу, великий бій з сатаною, зі смертю. В цьому світі постійно ведеться війна, постійно, від початку, ось коли Адам з Євою попали під удар сатани, і Втратили життя. Від того часу постійно йде війна в цьому світі. І годі нам сподіватися на якийсь такий, люди так сподіваються на якийсь мир. Звичайно, було б дуже добре, коли б цей мир був. Але що відбулося після того, як ті люди зарішили? Брат вбиває брата, Каїн Авеля, і потім далі. Тобто ця війна смерті і життя весь час ведеться. Але Ісус провів найбільшу війну, найбільшу, і переміг. Він провів бій зі смертю, сам пішов, щоб її назавжди зв'язати. І те, що вона ще у цьому світі діє, це не значить, що її дія абсолютна. Ні. Вона діє, тому що в цьому світі такий закон, вона мусить діяти. Але Ісус відкрив дорогу життя. І тому, хто, каже Ісус, хто вірить в мене, переходить від смерті до життя. Тепер вже смерть не має тої абсолютної влади. Вона, звичайно, не здається. Вона так не здається, бо чому не здається? Тому що вона горда. Вона горда і порожня, вона нічого не має. Вона голодна весь час. Образ смерті – це череп, скелет, кості. Те, що ми бачимо, як смерть малюють в багать... ну, протягом багатьох століть, це образ ненаситності смерті, образ гордості. І вона ніколи не може змиритися з тим. Тому вона воює, вона не, не може зупинитися. Як ті наші вороги, які зараз, бачимо, весь час хочуть е, ну, так нищити. Тому що ніяк не хочуть згодитися, тому що гордість діє. Думали про себе дуже так велично, дуже про себе так е, хвалячи себе і все, а в кінці виявили, що не так. Але дух зла не може змиритися. Він йде аж до поки не буде переможений. І потім все одно вилізає і починає знову кусати, гризти. Але це вже не то. Смерть переможена Христом. І тому Ісус, провівши цю велику війну зі смертю, Він її назавжди переміг. Те, що вона діє, це Він зробив її якби фільтром таким, яка фільтрує тепер. Але ті, що з Ісусом, каже Ісус, хто вірить в мене, навіть коли помре, буде жити. Ось це велика надія для нас. І ці слова сказав тільки Ісус. Ніхто, ніяка релігія тих слів не дає, тому що ніхто цих слів не здобув, а Ісус здобув.
Він здобув своєю перемогою, своїм воскресінням. І тою, хто про це засвідчила сьогодні, є Марія Магдалина. Потім апостоли також. Отже, вони разом. Тому що кожен отримує ту місію, ча, ча, ну, частину цієї місії великої – звіщати Воскресіння. Радуйтеся, Ісус перші слова сказав, радуйтеся. Воскресіння, ми просто над тою правдою дуже мало думаємо. Цей світ, якого ми живемо, ось який під владою смерті дуже сильно, він так на людину діє, що їй забирає час про це думати. Тими турботами, страхами, різними всякими сумнівами. Настільки впливає, що людина бачить тільки перед собою страх і смерть. Більше вона не, не бачить Воскресіння. Вона схильна думати більше про смерть, ніж про життя. Тому що страх смерті наганяє на людину ось ту якраз велику таку тугу, страх, переживання, все. Але це є момент віри, де людині треба провести війну, боротьбу. В першу чергу проходить боротьба і війна в серці людини. Потім вона переходить назовні. Якщо людина переможе всередині смерть, значить назовні вона вже не страшна. Але якщо вона не переможе в серці, то зовнішнє дуже страшно. І саме тут проходить цей бій найостанній, найосновніший, це в серці людини. І цей Магдалини також проходив, але тому що кликав її голос Ісуса, тому що у свій час Він дарував їй велику любов і милосердя. І ця любов і милосердя кликала її за ним. Хоч інші казали, можливо, що ти там йдеш? Там зараз солдати стоять римські, там закрито, що ти туди йдеш? Але вона на це не зважала, вона йшла. В нашому житті Ісус дуже багато зробив. Дарів милосердя дуже багато. Лиш би нам їх побачити, усвідомити, усвідомити. Важливо, що ми усвідомили. І коли ми усвідомлюємо, що Ісус у нашому житті зробив, тоді та Його любов і милосердя нас кличе до Нього, навіть якщо ми Його десь не чуємо, думаємо, що там вже все кінець, нема що йти, але цей голос кличе, треба йти. І ось коли людина приходить, для неї Ісус щось дарує. Для Магдалини подарував зустріч з собою, своє слово. І вона стає посланницею, Ісус її посилає. Її радість безмірна і безмежна, тому що її несе Христова сила, Христова любов. Вона летить.
Вона навіть не біжить, вона летить. Ноги не встигають, скажімо, бігти за польотом духа. Але це велика Божа милість. І це послання її понесло потім скрізь, де вона йшла, там багато про неї сказано, що вона була і в Римі, і потім в Ефезі з апостолами, скрізь трималася апостолів, щоб укріпляти. І що вона казала тим людям, першим християнам, які повірили, я його бачила. Вона там багато не говорила, звичайно. Сказала те, що вона бачила, коли Ісус ходив, і вона там була при ньому, коли бачила, коли люди приходили, як зцілення відбувалося. Але найосновніше, вона сказала, я його бачила біля гробу. Я прийшла, не було тіла, я тужила, плакала. І потім Ісус до мене заговорив. Як люди могли їй не повірити? Їм нічого не лишалося. Повірити і пережити з нею цю радість Воскресіння. І те, що ми знаємо, що перші християни, як багато їх було замучено на тих аренах різних римських, від звірів, від гладіаторів, від всіх інших, що їм давало силу? Та те, що вони прийняли свідчення ось таких, як Марія Магдалина. Вони прийняли і все казали. Я вірю, я не можу відмовитись від цієї віри. Тому сьогодні Марія Магдалина також до нас говорить, щоб ми повірили, не сумнівалися, щоб ми почули її голос. Я його бачила. Він воскрес. Він живий. І треба вірити, тому що це наше життя. Її слова, вони живі, вони сьогодні діють, вони звучать, вони записані. І вони творять чудо в людській душі. В першу чергу, щоб людина перемогла смерть і страх в своєму серці. Перемогла вірою у Воскресіння, силою Христової любові і милосердя. І тоді вона здатна понести ту радість до інших, дати свідчення того Христового Воскресіння. І тоді інші, ті, що слухають цю людину, що їм лишається? Вірити до кінця, тому що ця людина сказала правду. Вона сказала правду. Це те, що потрібно в цьому світі, тому що цей світ дуже багато різних має речей, а таких свідчень про правду Христову не дуже багато. І тому те, що є, ми бачимо, є. Але все може мінятися.
І кожна людина може стати тут у ті ряди Христових апостолів, Христових свідчень і перенести свою частку в ту славу Христового Воскресіння, в правду Христового Воскресіння і в те, щоб люди повірили і могли в своєму житті дуже так частіше думати про це Воскресіння, і воно дасть їм силу долати багато їхніх труднощів, які вони переживають на кожний день, не раз більші, менші, але сила Христового Воскресіння саме для того нам дається, щоб ми мали силу кожного дня перемагати свою смерть, свої упадки, свої гріхи і вірити, вірити Ісусові. Вірити – це є найбільше наше завдання. Вірити і довіряти Ісусові, любити Його всім серцем і душею і не сумніватися в Його силі, в Його правді, в Його перемозі. Хай в цьому прославиться Його святе ім'я. Слава Ісусу Христу!